Дуже люблю грушки. І тут дуже цікаві грушки. Ну і малесенькі. Але, але такий сильний аромат дюшесу, от, неймовірний аромат дюшесу, от, з тих маленьких грушок, бачите? Це сьогодні п'ятнадцятого жовтня. А тепер дивіться, друга грушка. Рядом, це фактично мало не на одному корені. Ця грушка вже багато більше. Вже вона така грушечка, як три-чотири розміри тої грушки. Ця більше похожа на французьку грушу. От бачите, з одного місця ростуть практично три груші. І всі абсолютно різні. Одна рання, вона вже давним-давно осипалася, вже два місяці назад, вже її немає. І дві пізніх. Одна більш така солодка оця, солодка, гарна, смачна. А ця, ну, дюшес. Ну, причому такий ярко виражений дюшес, що я передати не можу. Це нагадує оту стару, стару воду дюшес. Отака груша, бачите? Один корень, я не знаю, як тут, як це вийшло, але три груші і всі три різні. Уявляєте? Алича висить вже двадцять першого жовтня, висить алича і багато ще. Де є, де немає. Бачите, який метелик. Південь ще так собі. Метеликів багато. Груші ще є. Пару днів назад я груш гарних нарвав. Ось така природа. Бессарабія. Це про те, як дерево може гнутися, щоб вижити. Ну, це от, от я стою, це крайній ряд Держлісфонду. Далі пішли культури там. Софора, клен. Ну, а це самосійний <clears throat> лох, маслина дика, який, видно, набагато моложе за того насадження. Він ріс, і на нього, він тут проріс, і на нього, бачите, навісала, навісала на нього глід-, е, софора. От, воно видно, як вона навісає. Прямо над ним. Навіть далі її, е, гілки зайшли, чим тут терчав стовбур. І цьому бідному лоху не було куди діватися, як хилиться, хилиться і тягнуться. Тому що за софори він, а лох любить світло. Це світлолюбива порода. І він отак хилився, хилився, і бачите, е, абсолютно в сторону він ріс, він не поломаний. Він так ріс, слався, щоб вийти на сонце.
От. Вже він висох тут части, частково, а частково не висох. Зараз побачите. Але наскільки він тягнувся? На десять метрів він тягнувся. На десять метрів. З тої сторони гілка ще жива, а з цієї сторони вмерла вже. Ну, лох це така порода, вона, скажімо, сорок років і тут от сорок років і вона гине. Але ця ще не загинула. Але як же ж витягнулася, дивіться, як витягнулася. Вона лягла на землю і росла з землі. Може засуха, може що. От, на неї подіяло. Може пожежа тут була ніби. І от так, от така доля. Це на, на рахунок того, що говорить, дерево там похилилося на тридцять градусів, то вже все, воно мертве. Та нічого подобного. Дерево може і лежати, і жити. Я бачив шовковицю, уявіть собі, шовковиця впала, лежала і десь на п'ятому-сьомому метрі з її стовбура вибився вертикальний пагін і пішов вверх, сама така натуральна шовковиця. Така цікава, слухайте, латинська буква Л ніби. Ніби латинська лежить стовбур п'ять метрів, а потім торчить вверх. Ну, приблизно така сама. Вона уходила від тіні, боролася за життя. Оце такі дерева. Це такі дерева.